Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української літератури. Поговоримо про творчість Івана Нечуя-Левицького. Перш ніж розпочати, проаналізуємо цитату дня. Цитата Дені Дідро «Люди перестають мислити, коли перестають читати». Проаналізуйте її в блокноті «Мої думки, переживання». Як ви думаєте, який прихований зміст цієї цитати? Проаналізуйте свій настрій. Чим він зумовлений? Як зробити так, щоб його покращити? А зараз напишіть у своїх щоденниках роздумів три найщасливіші моменти свого життя. Написали? Молодці! Намагайтеся збільшити кількість таких щасливих моментів. Розгляньте інтелект-карту. Це всі твори, які ви будете вивчати в п'ятому класі, всі епічні твори, тобто твори, які належать до епосу. З-поміж них знайдіть оповідання Івана Нечуя-Левицького «Вітрогон». Отже, це гілочка ось блакитного кольору оповідання. Як ви бачите, оповідань в п'ятому класі ви найбільше будете читати. І ось у нас «Вітрогон». Запам'ятали? Цей твір належить до епосу і жанр його оповідання. Що ж ви знаєте та вмієте? Проаналізуйте з допомогою картки самооцінювання. Що ви знаєте про Нечуя Левицького? Будь ласка, якщо на високий рівень позначте, тут поставте позначку, якщо на достатньому тут, якщо на середньому тут і якщо на початковому тут. Наскільки ви знаєте жанри, роди, художні засоби? Наскільки ви знаєте текст «Вітрогон», ви мали його сьогодні, на сьогодні прочитати, наскільки ви зрозуміли підтекст, наскільки ви вмієте аналізувати текст, визначати рід та жанр твору, визначати художні засоби, наскільки ви вмієте ви висловлювати самостійну думку, презентувати результати роботи в парах, у групі, користуватися І К Т, аналізувати свої помилки та досягнення. Другу колоночку заповніть, будь ласка, в процесі заняття, а третю заповніть наприкінці заняття. Іван Нечуй-Левицький – це його псевдонім, справжнє прізвище Левицький. Літературну діяльність він почав у тридцять років, писав потай від батьків, твори підписував псевдонімом. Усі гроші він витрачав на книги та подорожі, самостійно вивчив німецьку, французьку, латинську, грецьку, церковнослов'янську мови. двадцять п'ять років присвятив педагогіці. Завжди ходив з парасолькою, щодня у визначений час прогулювався одним і тим же ж маршрутом. Він був надзвичайно пунктуальним. Спати лягав рівно о десятій, навіть із власного ювілею пішов спати, не дослухавши вітальних промов. Не створив власної сім'ї, на жаль. Не любив суперечки і після сварки з кимось кілька тижнів хворів.
Яким, яким ви уявляєте вітер? Ось таким, ось таким, ось таким чи ось таким. Обґрунтуйте свою відповідь. Як ви думаєте, чому я поставила таке запитання? Пригадайте назву твору «Вітрогон». Подумайте, чому так назвав Іван Нечуй-Левицький своє оповідання? А зараз перегляньте відео, чому буває вітер. Перейдіть за покликанням. Так, і виконайте таке завдання. Перефразуйте почуте одним реченням. Намалюйте вітер. Опишіть портрет вітряної людини. Чи можете вважати ви себе вітряною особистістю? Чому? Отже, вітряна людина – це така, яка не контролює себе, не контролює свої емоції, думки, дії, вчинки. Тому ось оцініть, чи можете ви вважати себе вітряною особистістю? Якщо так, то обґрунтуйте, якщо ні, то теж обґрунтуйте. Зараз вам пропоную виконати таку вправу, як словесний батл. Перед вами є словосполучення. Вам треба встановити такі пари, щоб вони були прислів'я в синонімічних відношеннях або ж антонімічних. Для виконання цієї гри потрібно два учасники або дві учасниці, або ж один учасник і одна учасниця. Отож, розпочнімо. Всяка молодість жвавості повна. Інший учасник, учасниця має дібрати синонімічне або антонімічне прислів'я. З усіх багатств на світі найбільше багатство молодість. Далі, тепер цей учасник чи учасниця обирає прислів'я з-поміж запропонованих «Любов матері на відстані гріє». І відповідь іншого учасника батлу чи учасниці батлу. У дитини заболить пальчик, а у матері серце. Батогом і дубиною не навчиш. Дітей карай соромом, а не батогом. Коли в дітях лад, не треба і скарб. Де лелека водиться, там щастя родиться. А тепер опишіть свої враження від прочитаного оповідання «Вітрогон». Зробили? Я думаю, вам всім сподобався цей твір. Десь ви впізнали себе, а десь, навпаки, ви не хочете бути таким, як поводить себе головний герой. Намалюйте в зошиті вираз очей, що характеризують ступінь розуміння підтексту оповідання. Яка ж історія створення оповідання «Вітрогон»? Іван Нечуй-Левицький був майстром художнього слова, знавцем дитячої психології. Гумористичний твір «Вітрогон» – одне з перших дитячих оповідань в українській літературі. Він був опублікований у часописі «Дзвіночок». Пропоную знайти хибні твердження та віднайти докази у вигляді цитати з тексту. Батько Василька економ? Так. Сестра була його спокійною і вихованою? Ні. Будь ласка, знайдіть у тексті доказ, що вона не була спокійною і вихованою. Ось ця цитата.
Головний герой умів плавати, тому й стрибнув на глибину? Ні. Знайдіть, будь ласка, цитату з тексту, що підтверджує протилежне. Ось приклад такої цитати. Василя врятувала від смерті молодиця? Так. Мати пожаліла сина, не карала, що ледь не втонув? Ні. Знайдіть, будь ласка, в тексті цитату. Ось, будь ласка, мати дала прочуханки. Василь утік із дому, загатив греблю на річці, заснув під мостом? Так. Василя привела додому баба Ганна? Так. Мати й не помітила відсутність сина? Ні, вона переживала, шукала. Васильку, Васильку було ніяково через свій учинок, шкода було батьків. Так. А зараз виконайте таке тестування правильно-неправильно. Поставте плюс, якщо твердження правильне, і мінус, якщо воно хибне. Перевірте себе. Усі твердження правильні, окрім четвертого і шостого. Далі, будь ласка, перевіряємо. Усі твердження правильні, окрім першого і п'ятого. Зараз пропоную прочитати уривок із тексту, перефразувати його своїми словами. Тобто запишіть одне-два речення в зошиті, будь ласка. І тут так само виконайте таке завдання. А зараз виконайте вправу «Зроби крок назустріч». Станьте обличчям одне до одного. Один учасник чи одна учасниця ставить запитання, чому автор назвав оповідання «Вітрогон»? Інший чи інша має відповісти. Наприклад, Василь був енергійний, непосидючий, не слухався батьків. Далі, крок два. Для оповідання характерна одна подія, один конфлікт, одна проблема. Наведіть приклади з твору. Одна дія – пригода Василя, один конфлікт – порушення загальноприйнятих норм, одна проблема – поведінка дитини. Далі продовжуємо. Можете помінятися ролями. Крок один. Чому Василько порушував заборони батьків? Був комунікабельний, прагнув пізнати світ, самотужки робив своє життя цікавим. Крок два. Чому батьки пробачили останню витівку Василя? Раділи, що він повернувся живий і здоровий. А зараз попрацюйте в парах. По черзі прочитайте уривок з оповідання по одному абзацу, діалог по реченню. Обговоріть прочитане. І цей слайд так само опрацюйте. Час підбивати... Ні. Оцініть роботу в парах з допомогою картки взаємооцінювання. Наскільки ви знаєте біографію письменника, текст, вмієте аналізувати твір, виразно читати текст, працювати в парі і створювати усні письмові висловлювання. Поставте оцінки одне одному.
Вправа займи позицію. Як ви вважаєте, вчинок Василька зважений свідомий чи безвідповідальний несвідомий? Оберіть позицію і обґрунтуйте її. А зараз заповніть пропуски в інтелект-карті та перевірте себе. Замість крапок вставте слова, словосполучення. Перевіряємо. Автором твору «Вітрогон» є Іван Нечуй-Левицький, справжнє прізвище Левицький. Жанр твору – оповідання, рід – епос, персонажі – Василько, його батьки, молодша сестричка, молодиця, бабця Ганна, хлопці-пастушки, селяни. Ідея. Дитинство – це пора мрій, фантазій, необдуманих учинків. Тема – змалювання безтурботного і цікавого життя Василька. Перейдіть за покликанням і виконайте онлайн-тест. Правда, неправда. Якщо у вас нема таких технічних можливостей, ви можете просто зараз виконати в зошиті, а потім перевірити. Будь ласка, отже, правда, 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 неправда. Я побіг до річечки, вглядів квіти, рвав, кидав їх у воду, влучав у жаб, а далі задумав загатить гребельку й зробить ставок. Він кидав у воду камінці. Далі п'яте правда, шосте правда, сьоме правда, восьме правда, дев'яте неправда. Раз я з пастушками побіг в берег купатися. На дворі було дуже душно. Старші пастушки покинули менших стерегти ягнята, самі побігли за мною до озера. Не до озера, а до річки. Десяте. Неправда. Скочив я в воду, думав, буде мені води по шию. Насправді там було сказано, що по пояс. Одинадцяте теж неправда. Як прокинувся я, то вже почало темніти. Не темніти, а почало на світ благословитися, тобто почало світати. І дванадцяте також неправильно, тому що він, у цитаті сказано, що я розказувала діду про свою пришту, вона взяла мене за руку та й одвела додому. Ну, відповідно, дід – це не вона, а він. То в тексті замість слова діду я розказав бабі про свою пригоду пришту, так в тексті сказано. Ось так маємо виконувати цей тест. Час оцінити себе. Нагадую, що протягом уроку ви повинні були заповнити середню колоночку, так? Ну, а зараз ще раз пройдіться за всіма цими пунктами, що ж ви нового дізналися, чого ви навчилися під час цього уроку. Оцініть свій рівень підготовки до уроку. Оберіть пункти, які відповідають.
Ви прочитали текст, вивчили теоретичні поняття, виконали деякі практичні завдання, не прочитали текст, не вивчили теоретичні поняття, не виконали практичні завдання. Прочитали текст, вивчили теоретичні поняття, виконали всі практичні завдання. Прочитали текст, вивчили теоретичні поняття, не виконали практичні завдання. Чи зробили ви ще один крок до успіху на цьому уроці? Так, я активно працював, працювала на уроці, тому вважаю, що піднявся, піднялась на сходинку вперед. Я недостатньо активно працювала, зробила маленький, але досить важливий крок вперед. Треба ще попрацювати з навчальною мотивацією. Час від часу піднімав, піднімала руку, відповідав, відповідала на питання. На жаль, не зробив, не зробила кроку вперед. Наступного разу спробую виправити ситуацію. Оцініть свою роботу на уроці з допомогою смайликів і оберіть комплімент для себе. Я молодчинка, пишаюсь своїми досягненнями. Сьогодні я не була активною на уроці, проте уважно слухала вчительку та однокласників, однокласниць. Я зробила зусилля над собою, тому досягнула, досягнув певного результату, пишаюся собою. Я просто зірка, мною пишаються батьки, вчителі, однокласники, однокласниці. Від себе просто в захваті. І підсумкове речення. Продовжіть хто, що, де, коли, чому і як. Узагальніть все, що ми розглядали на уроці. Продовжіть фразу «Сьогодні на уроці я працювала, працював, я маю що попрацювати над». Домашнє завдання. Намаль... Оберіть одне із завдань і виконайте його. Намалюйте асоціативні малюнки до оповідання «Вітрогон». Напишіть, у чому ви схожі з головним героєм твору «Вітрогон», а в чому відрізняєтеся. Випишіть п'ять прислів'їв про дитинство. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці в освітньому центрі «Школа успіху».